Ви можете налаштувати показ вкладок у картках угод та додавати нові, розподіляючи дані з основної вкладки у більш тематичні. Перейдіть до потрібної воронки «Налаштування вкладки». Ви побачите системні вкладки: «Загальне», «Документи», «Оплати», «Завдання», «Товари», «Дзвінки» та «Контакти». Ці вкладки недоступні до редагування чи видалення, проте ви можете зробити їх неактивними. Для цього переведіть відповідний перемикач у неактивний режим. Якщо у вкладці є обов'язкові поля, її неможливо вимкнути. Також можна змінити порядок показу вкладок у картці. Для цього затисніть поле ліворуч від назви та перетягніть у потрібне місце. Щоб додати окрему вкладку, натисніть «Додати вкладку» внизу списку та додайте налаштування у модальному вікні, назва вкладки та поля. Щоб видалити створену вкладку, натисніть на іконку кошика. Після видалення поля, які належали цій вкладці, будуть автоматично перенесені до вкладки «Загальне».